Україна не змогла домовитись з кредиторами, тож тепер їй загрожує дефолт. Про це зараз пишуть всі європейські фінансові видання і нагадують, що часу залишилося дуже мало. Український уряд має дійти компромісу з власниками її боргових зобов'язань до тридцять першого травня.
Україна має місяць, щоб уникнути дефолту. Якщо Україна таки оголосить дефолт, у довгостроковій перспективі це може призвести до катастрофи для відновлення країни.
Наразі йдеться не про весь зовнішній борг України, а лише про його частину. Це шістсот мільйонів доларів за так званими В В П-варантами. З'явились вони у дві тисячі п'ятнадцятому році. Наслідки правління Януковича і початок російської агресії призвели до того, що Україна тоді теж опинилася на межі дефолту. Аби домовитись про реструктуризацію, наш уряд запропонував кредиторам компенсацію. Додаткові виплати в наступні роки, якщо зростання В В П України буде більшим за три відсотки. Це і є ті самі В В П-варанти. І саме через їх невиплату ми маємо ці шістсот мільйонів доларів боргу. Якщо до кінця травня домовитись про реструктуризацію не вийде, на нас чекає технічний дефолт.